В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій, йде за мною. Коли приходять в житті складні моменти, а вони бувають у кожного з нас, без винятку. Ми, як побожні християни, ми ж побожні, правда? Такі складні моменти ми не можемо не називатись побожними, ми кажемо, це наш хрест. Ну, хрест, що більше скажеш, воно не хочеться, хто хоче терпіти? Я недавно чув розповідь про одного такого побожного чоловіка, і він казав, каже, знаєте, я собі якось думаю, я ж створений на образ і подобу Божу, каже, я ж дух. У мене дух Божий перебуває, ну тіло є, але я не маю звертати увагу на то тіло. Каже, у мене зуб болів. Каже, я думаю, ну то тіло болить, я не буду звертати увагу. Каже, я не звертав увагу цілий день. Ввечері, вночі я, каже, взяв плоскогубці і сам собі вирвав зуба. Тіло і дух, вони є дуже поєднані, це є штучне роз'єднання. Це людина цілісна. Звичайно, ми кажемо, людині є тіло і дух, але вони пов'язані. Так як сказати, хто найбільше на дітей має вплив виховання тато і мама, всі думають, правильно? Тато і мама, кожен по-своєму. Все є важливо. Але коли ми хочемо, говоримо про хрест, звичайно, ніхто не хоче мати зубної болі, чи хто хоче? Ні. Ніхто не хоче мати того, що ми окреслюємо хрести. Ніхто не хоче. Який би він не був побожним християнином, кожен з нас уникає терпінь, страдань, бо не хочеться. Бо болить. Як того чоловіка болів зуб, воно болить. Коли маєш якусь проблему в родині, воно боляче, чи з собою, чи чоловіком, чи жінкою, чи з дітьми, чи з батьками, воно болить. Якось складно зрозуміти отой хрест. А Христос сьогодні каже, хто хоче за мною йти, хай зречеться себе і візьме хрест свій. Що це значить взяти хрест свій на себе?
Це дуже просто. В християнстві хочу зробити такий відхід в сторону, все дуже просте. Неймовірно все просте. Знаєте, чому ми в християнстві багато речей ускладнюємо? Бо коли вони складні, ну то як я то буду виконувати, як я то буду робити? Християнство просте. Просто ми є які складні. Тому чим ми більше розбираємося в собі, тим більше починаємо розуміти з християнством, тим легше воно стає. Але от, вертаючись за хрест, що взяти на себе хрест свій? Це прийняти обставини життя. Для нас, українців, завжди щось не так. Ми не до кінця знаємо, як то мало бути так, але воно точно не так. Воно не так в церкві, не так в українській громаді, правда? Не так в політиці, і в американській українці, ну не так. Ну і погода, ну не до кінця така, ну добра, добра та Каліфорнія, правда, нема таких зим, але воно трохи не так в тому Сан-Франциско, трохи з тою погодою. Все не так. You know, it's very important for all of us to understand everything is not. Because this moment of my life, God gives for me. God knows much better. Better to say God knows the best what is really good for me. You know? I have my point of view or my experience if the thing is good for me or is that. But it's only mine. How many times I have been wrong? I think something is good, but later I see it's not good. Sometimes I think it's bad, I deny this. I don't understand this. But later, I will understand it's really God blessing to me. Why? Because God knows better what is really good for me. I have my narrow point of view. I, just, I don't see something objectively. I think subjectively. I have a limit of my experience, knowledge. But I have told you only God knows what is really good for me. Тому, коли ми кажемо прийняти хрест на себе, це не зрозуміти все. Ми не зможемо зрозуміти.
Ну, не можу. От попробуйте порозумітися зараз про ситуації політичній, військовій в Україні. Не зрозумієш. Прослухай сотні мільйони експертів. Хочете зрозумітись по американській ситуації? Ще трудніше. Ну, не зрозумієш. Ну, не зрозумієш. Ви живете в побутовій сфері. Більшість з вас, правда? Жінки, чоловіки. Що чоловіки хочуть сказати, що ми накінець зрозуміли свою жінку? Ніколи. А що жінка хоче сказати, я його добре знаю? Ні. А що ми самі хочемо сказати, я себе знаю, це неправда. Ми деколи такі коники можемо викинути, щось таке зробити, що ти від себе не очікуєш. Як і в позитивну сторону, так і в негативну. Ми не маємо доброго повноти бачення про щось чи про когось. І тому, коли Христос каже в Євангелії взяти хрест на себе, це прийняти, найперше прийняти самого себе. Прийняти це не значить погодитися. Як ви хворі, ви годитесь на свою хворобу? Ні. Але приймаєте, що в той момент, що хворий. Прийняти. Я не годжу, що я є такий, але приймаю, що от я є такий. Коли навчившись прийняти себе, я тоді зумію приймати інших. Бо чому ми не приймаємо інших? Бо ми оцінюємо їх. Бо по-християнськи кажуть, осуджуємо їх. Ми не приймаємо інших. От погляньте в своє життя. Чи є хоч би одна людина в житті, яку ви прийняли б на сто відсотків ні? Кожну особу, особливо хто найближче до нас, вірись не вірись, ми хочемо поправити всіх, хоч би трошки. Ну, підсказати, ну, шепнути на вухо, ну, чуть-чуть. Хтось нас хоче поправити, а когось ми. Ну, тому є конфлікти, розумієте? Тому перше це прийняти себе, прийняти інших, не годитися. Я можу не годитися, як хтось погодиться, але так є. І прийняти обставини життя. Тому що обставини життя – це ті обставини, які Бог нам дав. Бо Бог дав. Більшість з вас є з України, що ціле життя з колиски мріяли бути в Каліфорнії, особливо в Сан-Франциско. Я ніколи не мріяв бути в Америці. Бог мене покидав в різних частинах того світу. Чи я бажав бути в Америці? Ніколи. Чи я чую щасливий в Америці? Так. Чому? Because I understand more and more what I have now is the best for me. Because in English we so often repeat, past is history, future is mystery, we have only now. Present time is the most important time in my life. Because past It's past. What is happening is happening. It's possible for us to change something in the past? No. It's impossible. Do you know what will be happen tomorrow? Not really. It's impossible. But what we have now is the best important for us, because it's present time, подарований час. В українській мові ми так само кажемо презент. Тому дуже важливо бачити за тим всім, що діється, присутність Божу. Чуєте? Ми в житті ділимо щось добре, зле, а це наша кваліфікація. Часом то, що ми думаємо добре, не таке ж добре часом. А часом те, що ми думаємо зле, не сприймаємо, часом що? Виходить на добро. Як наші старі люди казали, нема зла, щоб не вийшло добро. Тому що Бог провадить нашим життям. Чуєте? Бог дає все для нашого освячення, для спасіння. Все. Тому то, що я маю тепер, це найкраще для мене. Не чекайте кращих часів, тому що їх не буде. Чому? Бо вони вже є. Оцей момент є. І не є питання, чи я дуже віруючий, чи взагалі атеїст. Воно є, так, це є. Минулого вже немає. Яке б воно було добре чи зле, його немає. Знаєте, які є метр чи міра, як поміряти, чи я старий, чи молодий? Старі люди, як завжди кажуть, от колись було. А молоді, от колись буде, коли я там закінчу школу, коли я закінчу інститут, коли буду мати працю, автомобіль, не знаю, хто ж там працює, коли піду на емеритуру. Розумієте, проблема і молодих, і старих одна і та сама. Що? Що ні одні, ні другі не живуть коли? В презентаймі. Всі десь живуть або в минулому, або в майбутньому. А це нереальність, бо майбутнього нема. Майбутнього не знає, минулого вже немає. Тому важливо жити то, що нам Бог дав. Хтось мене хоче випробувати на патріотизм, питає, чи я скучаю за Україною. Звичайно, я знаю викрутитися, я кажу, я скучаю за небом. Вже всі замовкають. Питання, що я патріот України, що я скучаю, а що то толку дасть? Я скучаю за Україною, валізки в руки і поїхав. Що скучати? Будь там, де ти є. Я в момент свого життя жив колись в Канаді. Це було з дев'ятдесят шостого по дев'ятдесят дев'ятий роки, то вже скільки там, двадцять п'ять років тому. І там була одна парафія, теж невеличка. Я був на двох парафіях, але та одна була люди, які приїхали в сорок дев'ятому році. Вони вже мали дітей, внуків, діти вже були канадійцями українського походження, внуки.
Були українцями також, але канадійцями одночасно. А ці п'ятдесят років прожили в Канаді, ціле життя що робили? Скучали за Україну. п'ятдесят шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий роки Україна вже була вільною, ніхто з них не вернувся. Чому? Бо вони змінились і Україна змінилась. Я тоді зрозумів, можна ціле життя не жити в present time, де ти жив, скучати в Україну, і коли була можливість вернутися, ти не вернувся, то яка логіка життя? Треба жити там, де тебе Бог поставив. Як Бог тебе заведе в Україну, Францію, Іспанію, Канаду, ну то заведе. Жити там, де Бог поставив. В тих обставинах, складностях, з тим президентом, який тепер є, чи в Україні, чи в Америці, бо він є. Ти будеш чекати чотири роки. Ну так пройде час, все зміниться. Тому взяти хрест на себе – це прийняти обставини життя. І бути певним, що саме ці обставини Бог дав для мене. І ці обставини найкращі для мого освячення, для мого спасіння. І саме в цих обставинах я можу зробити щось доброго. Бо тут мене поставив Господь. І Він вірить в мене, що я саме тут можу робити щось добре. Не шукаймо ідеального місця, воно нам вже дане. Хай Бог нас благословить. Слава Ісусу Христу!